Всім привіт! У нас ситуація була така. Є батьки, які лізуть в сім'ю дітей, перше. Друге, вони постійно звуть їх і заставляють їх приїжджати в гості, там, на чай, в тиждень один раз обов'язково, там, на вечерю, чи на чайок, там, чи на ще щось. І якщо б я побачив би таку пару і таку ситуацію, коли так роблять, що би я, ну, щоб наша команда порадила б? Ми теж до такого прийшли. По-перше, треба чоловіка і дружині між собою поговорити. Жінка не звикла в такій ситуації, вона не ходила в гості, треба між собою переговорити. Вони мають бути однією командою. Кажу, якщо раптом батьки нас позвуть в гості, що ми будемо з тобою відповідати? Якщо там чоловік каже, давай поїдемо, а жінка каже, не поїдемо. Тобто, а батьки вже це все бачать. Треба домовитись до зустрічі з батьками, що ми будемо говорити в тій чи іншій ситуації. Тобто, коли вони вже домовились, там кажуть, що там, вони будуть казати однакові відповіді. І ми кажемо, що ну, в першу чергу я би порадив бути командою. Перше. Друге, стосовно батьків, да, що вони лізуть до них, що треба приїжджати до них. Я би запросив їх в кафе, таку нейтральну обстановку. Я впевнена, що їм буде дуже приємно. Оплатити їм весь рахунок на піцу, наприклад. Я думаю, це їм теж буде дуже приємно. І подякувати їм. Дякую за ваше виховання, за те, що ви виховували мене, годували мене. Але я вже одружений. І я бачу ваше виховання і ваш вплив і далі. І треба пояснити батькам, який Божий проєкт, що Бог хоче, яка має бути сім'я і як батьки відносять до тої сім'ї. І розказати, що буде не так, якщо ви будете це продовжувати. Я би сказав, що який Божий проєкт, що Бог хоче, щоб ми жили окремо. Для того, аби ми стосунки зберегли. Якщо ми будемо не слухатись, то ми станемо ворогами. І це явно не вам в плюс буде. Краще нам жити окремо, краще, щоб, ну, не окремо жити, а краще, щоб ви не лізли до нас. Що пуповину треба перерізати. Я каже, що з вашої сторони ще немає перерізання пуповини. Треба їм привести цей приклад з пуповиною. І це в такому говорити в дуже хорошому, доброму тоні до них. Так, що ми там в кінці ще говорили, вже забув.
Що можете додати?
Ну, начебто.
Дякую, тому що ви дуже чітко сформували думку, що пара між собою має домовитися спочатку того, як вони будуть говорити з батьками. Це обов'язково. І з батьками вони вже мають говорити з рішенням. Ми до вас зможемо приходити один раз в місяць на вечерю. Тобто, ну, батьки все-таки будуть чекати від них хоч трошки, щоб вони приходили. Але це буде планувати пара. Чи раз в 3 місяці ми до вас будемо приходити в гості. Все, раніше ні. Діти ставлять оту пуповину, обрізають кордон, який в них є. Да, батьки можуть образитися, і дуже класна ваша ідея була, що це класно робити в кафе, не вдома. Взяти їх і кудись повести. А ще краще взяти білет і повести їх в Трускавець, чи повести їх кудись іще, щоб вони відпочили там. Один день з ними побути і поїхати. Хай вони самі там собі відпочивають. Тому дуже, дуже класно. Дякую. Слідуча команда.
О, команда секс, про секс.